Всіх вітаю на каналі Втілення в життя. Ось починаю свій блог, ось де розповідаю про займання та розвиток гирьового спорту в такому контексті, як кросфіт, і приймання холодного душу. Що стосовно холодного душу, я вже приймаю його орієнтовно років 2, я вже до нього привик, але не на постійній основі та не практикував різні якісь там різні практики для підготовки організму для більш такого продовженого приймання холодного душу чи тих самих ванн. Ось. Загалом хочу вас надихнути цими відео і серіями відео, що якщо по-справжньому повірити в те, що ви любите і в те, що ви хочете робити, життя може змінитися. На сьогоднішній день я не виспаний, є невеличкі проблеми з здоров'ям, фінансові проблеми. Але я продовжую, я знімаю відос. Ось. Тож я бажаю не здаватись і до наступного відео.